Як ви знаєте, магазин Kapot.in.ua має найбільш широкий асортимент поліуретанових запчастин на території України. Це завдяки тому, що ми працюємо напряму з двома найбільшими заводами в цілому на пострадянському просторі по виготовленню сайлентблоків і гумотехнічної продукції, в якій використовується поліуретан. І сьогодні була цікава ситуація. Окрім, до речі, поліуретанових запчастин, у нас є ще широкий асортимент гумових запчастин. Ми також займаємося і оригінальними запчастинами, от, але основний профіль поліуретан. І сьогодні була дуже цікава ситуація. Звернувся до нас клієнт, який замовив у нас подушку Картека до Джорні, Додж Джорні. І коли ми почали спілкуватися з клієнтом, основний запит, який він озвучив, це те, що запчастина має бути надійна, тому що попередню подушку, яку він купив, прослугувала у нього всього-навсього 2 тижні. Гумова подушка. Також основний біль, який озвучив клієнт, це те, що саме цю подушку задню він замінює вже не вперше. І для нього важлива була не так ціна запчастини, як якість запчастини. І подивившись по ВІН-коду, ми всі запчастини перевіряємо по ВІН-коду. Після перевірки виявили, що така сама подушка у нас є з поліуретану. Але була ситуація, в якій подушка Фебі, Більштейн і Картека, вони коштують по 1100 там з копійками, 1130, а поліуретанова подушка така сама коштує 2150 гривень, 2142 гривні, якщо бути точним. І коли я озвучив цю ціну клієнту, у клієнта не стало взагалі жодних питань. І він сказав, якщо ця подушка буде більш надійна і більш якісна, то він готовий на цю ціну. Після того, як я озвучив, що ми на нашу запчастину будемо давати ще один рік гарантії, взагалі будь-які питання у нього відпали, і він залишився задоволений, одразу попросив поставити йому саме цю поліуретанову подушку. Але це на цьому ще все не закінчилося. Я йому озвучив, що після отримання нашої запчастини і встановки її собі на автомобіль, він буде мати певний проміжок часу на те, щоб свою стару запчастину повернути нам у вигляді кронштейна, і ми йому повернемо ще певний відсоток різниці вартістю цього кронштейна. І таким чином сама подушка буде коштувати для нього не набагато дорожче, ніж гумова. І це для нього було просто супер чудовим бонусом, тому що він на це не розраховував. І мораль цієї історії в тому, що, по-перше, не для всіх важлива ціна, а є люди, які цінують якість і надійність набагато вище, ніж просто цінник, да, ніж прайс. І ми закликаємо, звертайтесь до нас, будь ласка, дзвоніть по телефонам наших менеджерів, будь-який менеджер зможе допомогти якісно проконсультувати, а також підібрати запчастину під вашу ціль і під вашу вимогу. Да? Ми можемо підібрати і гумові запчастини, якщо вам потрібен варіант подешевше. Ми можемо вам підібрати запчастини, які будуть мати один рік гарантії на матеріал, да? І таку гарантію не надає жоден з виробників. Звертайтесь, будь ласка, раді будемо кожному з вас допомагати ставити гарні, якісні запчастини.